Вітаю вас! Мене звати Марічка. Сьогодні я була в супермаркеті і купила різні продукти, але у сумці вони переплуталися. Допоможіть мені. Вам потрібно з'ясувати, до якої групи продуктів вони належать і що зайве. Розгляньте та назвіть, що тут намальовано і що зайве. Зайвий хліб, бо усі інші продукти належать до напоїв. Що ви бачите? Торт, цукерки, зефір, мармелад, шоколад, кекс, ковбаса. Що тут зайве? Вірно, ковбаса, а інші продукти – це солодощі. Розгляньте та з'ясуйте, що тут зайве та чому. Молодці, капуста, бо він овощ, а інші продукти – це фрукти. Риба, краб, креветка, восьминог, молоко. Що тут зайве? Так, вірно, молоко, бо це молочний продукт, а інше – це морські. Ковбаса, сосиски, м'ясо, курка, торт. Що тут зайве? Так, вірно, це торт, бо він належить до солодощів, а інші продукти – це м'ясні. Що зайве на цьому малюнку? Молодці, це яблуко, бо це фрукт, а інші продукти – це овочі. Молоко, сметана, творог, сир, масло, риба. Що тут зайве? Молодці, риба, бо це морський продукт, а інше – кисломолочні продукти. Розгляньте малюнок і з'ясуйте, що тут зайве. Так, морозиво, бо інше – це хлібобулочні вироби. Молодці, ви мені допомогли все розібрати без помилок.